Всім привіт! Ви нас давно не бачили. І ми повернулись. We come back. Where we are. Look at this. І подумайте, де ми можемо бути і куди ми можемо йти. Бузачка.
Я думаєте?
Ми йдемо тебе перекусити зараз десь по сьомій.
7:30.
7:30. Та й таке.
6.
Трошки пізніше з вами зустрінемось.
А я. Все, пока всім. Знімай нове відео.
Якщо ви розумієте, де ми, значить, у вас все добре з грошима. Ми у Буковелі. І от там аквапарк, може хтось не бачив ще. І ми йдемо підніматися на одну гору.
Гору.
Яку? Скажемо пізніше. Це просто жесть. Це біатлонна траса величезна. Ми ледве знайшли, куди йти. Маркувань дуже мало. Буковелі взагалі дизлайк повний. Взагалі не зрозуміло, куди йти. Ми спочатку взагалі пішли не туди. Коротше, зараз йдемо вже ніби правильно. Це тут взимку на лижах катаються. Дуже круто виглядає. Підйомник було би добре, якби робив. Та йдемо потрошки. Десь вже 10 година. Так по чуть-чуть.
Підійди в бік трохи.
Зараз вони на нас. Па, ми дійшли до полонини Вільшанець. Сироварня, ласкаво просимо. Це наш маршрут був. Тут дуже сильно воняє какашками. Але це тому, що тут, блін, вівці, це ж з чого сир робиться. Ми зустріли оце, що я знімала, купа вівець.
Я не буду їсти сир, я робити звідти.
Я кажу чоловіку пастуху, я кажу, у вас такі гарні кози. <laughs> Ой, це не маршрут, дивись реально. Ми відхиляємося від маршруту і йдемо в сироварню. Коротше, я йому кажу, гарні кози у вас. Каже, кози? Сміється чуть. Я думаю, так, щось не то. А то не кози. Але дві кози там було. Настя?
І він спитав, ви на Синяк? Кажу.
Так. І пішов. Так, це дуже смішно було. Просто, а перед тим чоловік, який нам теж допомагав з дорогою, казав, ви зібрались на Синяк? Я отак дивився з ніг до голови. Каже, дівчата, ви одні 100 разів? А ви знаєте, яка погода? Дивились погоду? Коротше, в нас взагалі ніхто не вірить, але ми віримо. Все буде добре. Коровка.
Значить, десь є і людина.
Ой, щось приближено.
Коротше, нема цієї сироварні поки що. У мене капець супер. Я молодець.
Оксана, вона йде. Не, добре. Десь, а ці дві соціопатки.
Ми?
Не, подивись, бач, дві їдять окремо.
Ага. Я боюсь.
Інтроверти.
Добре, пішли. Ми дійшли. Номер карти. Яка краса. Це тут є фотки. Це сироварні.
Щось не дуже. Щось не класно. Знайшлись поціновувачі. Супер. В кожну сироварню України заїдемо.
Знаєш, як робиться сир?
Ми ще й навмисно повернулися зі шляху для того, щоб піти в сироварню. Висновку будемо срати далі, ніж будемо бачити.
Але не помагав. Коротше, відгук про сироварню. Настя.
Коротше, прийшли, сказали, добрий день, можна, ви працюєте, можна купити сир, попробувати. Вони кажуть, добре. Винесли нам зразу, нічого не питали, тестову, як це?
Тарілку таку на пробу.
Дегустаційну тарілку винесли з різними сирами.
Так. Сет.
Один в олії, інший як ліпьошка, отака. От, Покажи ліпьошку, а це до того, як вона стала говном.
Ну, вони ж бачили. Угу.
Ну, дуже схоже за консистенцією і виглядом. От. <laughs> А ти знімаєш і йдеш?
Так, я знімаю.
А ти знімаєш, по чому ти йдеш?
Я професійна. Тут дуже складно.
От. І, значить, не сказала, скільки коштують. Вона, коротше, була не дуже говірка. І взагалі не було людей, абсолютно нікого.
Вообще.
Була дитина.
Але їхні діти, там чоловік ще.
Дві дитини, чоловік і один пастух, якого ми бачили. Він теж сюди.
Оце їхні.
Це він, вони,
Це оті вівці робили той весь сир.
всім цим шляхом йдуть.
Так, це жесть.
Це фантастика.
Це дуже далеко.
Ходять вигулювати овечок аж на трасу, де на лижах катаються. Що?
Нас, ну я вже не настільки.
А тут десь корови мають бути, вони ж зникли кудись.
Корова, да, зникла корова. Насті було дуже дискомфортно, мені було весело з цього.
І мені було дискомфортно, тому що ми були дуже близько до них і ми не могли обговорити весь цей крінж, я навіть сир не пробувала, бо мені він не подобався, не було меду, нічого не спитали, нічого не сказали, просто принесли, дали і нічого.
Да. Да. Ми могли не оплатити і піти, напевно.
Але 100 гривень коштувало, тому це взагалі нормально.
100 гривень, нормально. Я дуже переживала, що вона зараз скаже бешену ціну, і ми нічого не зможемо зробити. Добре, я виключаю, бо ми зараз впадемо.
Народ, чого таке страшне? Коротше, ми зустріли перших двох людей. Ми вже йдемо довго. Це перші люди.
Адам і Єву.
А ну йди сюди. Коротше, і ніхто у нас не вірить. Ми запитали, як там шлях, дорога. Вони ж там розказали, як там, що там буде досить крутий схил потім. Ну, не суть. І він обертається і каже, воду взяли. Ми виглядаємо просто як тупі малолетки маленькі. Такі дівчатка наївні і дуже неосвічені.
Так, але насправді, якщо так подумати, у нас навіть ножа нема.
Тихенько, нам не треба ножів. У мене взуття відривається повністю.
Ні якоїсь мотузки, ні якогось спрею або якогось медикаменти.
Ми напшикались проти комарів. Дуже гарно зараз, до речі, почалось.
Ого.
Почався гарний маршрут, нарешті дикий, а не, блін.
Я думаю, що люди, коротше, коли ми будемо спускатися, йдемо в місто, вони будуть стояти і аплодувати.
Може і так. Почалась така місцевість.
Я не хочу думати про... Я не хочу нічого.
Дуже жорсткий паук. Людей купа зустріли, прикиньте, і всі спускаються.
Чисть.
Всі спускаються. І каже Настя, а на синя, а там буде далі легше? Ні. Ніколи. Ні.
Одну ми спитали, чи що далеко, 5 хвилин.
5 хвилин. До чого? Не знаю. До привалу. Все, бувайте. Прийдеться. Тут дуже класну лавку ми знайшли. Привал.
Покажи другу лампу.
І тут лавочка. Тільки не тим боком щось прибили. Трохи дивно. Дивіться. Я їм батончик. Йоу. Йоу. Народ, ми піднялись на полонину Томнатик. Навколо нас гори. Це Синяк, якщо ми правильно думаємо. І ще то далеко трохи. Ой, вітер, вибачте, вітер, вітер. І що тут таке? Тут якась цивілізація, коровки. Фу, дуже гарно дихається. Дуже класне повітря, я в захваті. Ой, тут якась цивілізація. Колиба! Настя, тут колиба! Я у шоку. Там якісь гори. Я думаю, це все Говерли якісь величезні. Клас. Навіть люди є.
Навіть розів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої до землі не злетять,
Ой, я йду на качелю.
Вареники, чекаємо вареники.
Величезна
З чим ви замовили? З бринзою? Ну, з сиром, да, з бринзою. Там тільки одні. Ще й 20 вареників.
От, позачка. Нічого не бачу. Коротше, ми вже на підніжжі хом'яка. Дивіться, я така смішна.
На підніжжі синяка, а не хом'яка.
Ой, Синяка. Ну, не відрізнити. Каміння. Ми зробили маленький привал перед жорстким підйомом.
Я ж такого не бачила. Виглядає дуже солідно, прям ніби звалище каміння.
Так, саме так. Я насправді дуже гарно.
Угу.
Там вже вид відкривається, не видно, правда? Та йдемо тут потрошку, чуть-чуть. Ми дійшли, я не вірю. Це чесно було важко. О, складемо таку піраміду. Йдемо. А де дзеркало нема? А є от. А там от. Не бачу, що я знімаю. Народ. Насправді це каміння це було найприємніше, <laughs> напевно, що було за сьогодні. Прикольно по камінню йти. Фух, все. Є. Там хребет далі вроді Малий Ґорґан, гора. Отам от. Просто неймовірно. Мені холодно трохи, я боюсь захворіти, я вділась. Переодягла футболку мокру на кофту. У нас подвійний влог. І сижу їм бутерброд. І Настя хоче йти ще на іншу гору. І ще я взяла з собою павербанк величезний, важкий, і несла його. Виявляється, дивись, який павук. Бачиш?
Ні. Оксан, де?
Блін. Коротше, я взяла величезний павербанк і провід не функціонує, коли я його запихаю, тому що там хоче USB, звичайно. А в мене Type-C. Бозачка налякалась паука. Треба було не казати. Я думала, щоб ти була готова. Вирішила таки йти на той Ґорґан. От він. Трошки далеко. Подивимось, чи довго будемо туди йти. Ну там ще вверх нормально так буде. Коротше, ми на шляху до чого, Настя?
На Малого Ґорґана.
Ми запитали людей, чи можна спуститись іншим шляхом вниз. Нам порадили, як можна спуститись, і виявляється, коротше, ми могли по-іншому підніматися. Не, ну не суть.
Що? Це
Ну, не суть, не суть. Ну, ми думали, що ми будемо так і підніматися, так як ті люди піднімалися, а ми взагалі з іншого боку прийшли.
А, угу.
А от <laughs> таке.
Треба в довідники дивитися, а не в ті карти Google, всякі і так далі.
Це правда.
Дуже класні пірамідки люди складають, мені дуже подобається. А ще ми зараз йдемо, і тут дуже велике було каміння, прям велетенське, отам. І було дуже страшно йти насправді. Зараз вже легше, ніби ще чуть-чуть вроді. Будемо спускатися вже по-іншому. Народ, це жесть. Це, можливо, вже там якась Румунія. Я не знаю. Оце ми прийшли. Дивіться звідки. Зараз я покажу, звідки ми прийшли. Зараз. Я надіюсь, мене чути. Світ. Ви не осягаєте, наскільки це далеко. Супер. Викинути. Це все. І це нам от сюди до прапора. Ще чуть-чуть. У нас це вже тут. Ми пішли. Побігли! Народ. Ось вже майорить прапор на малому Ґорґані. І ми до нього доходимо. Я пишаюсь нами. Чесно, дві гори за день ми перевершили себе, я вважаю. Опа. І чикс. Чикс, чикс, чикс. Вау. Оп.
Що, Оксана, невеликий тепер?
Йо. Але це. Ой, мене вдарив по лиці.
Дивись, малий горка.
Та 1592, то ми ще спустилися.
1600.
Блядь.
Це ми Василя не спускали просто. Я питаю, що там це за хрест.
Розуміла, звідки ми прийшли? Оце Буковель. А звідти ми десь прийшли. І ми йшли отак лісом, вниз, вверх, через ліс туди, потім на Синяк і через Синяк сюди. Отак от. Впаду. От зараз в кінці впаду.
Нам треба спускатися туди.
Дивіться, як ми будемо спускатись? Я. Настя? Та ну! Це єдиний спуск, який є? Я не вірю. Ну, ми не будемо, ви бачите? Просто голову видно просто. Помолимося чи що? Вічна пам'ять. А в честь дня 7 липня народження Іоанна Хрестителя, вдячні християни, 18 рік, День Івана. Отак от. Ми...
І що це за християни, якої релігії?
Ну, напевно, християнство.
Віросповідань, субкультури.
ЛГБТ. Народ, ми щойно спустились звідти. Дуже швидко от сюди. Буквально, може, не знаю, у мене по відчуттях хвилин 20 пройшло. Ну, може, скільки? Півгодини максимум, ні?
А ти розкажи їм.
Це було дуже важко, там реально так ніби 90 градусів. І дуже каміння дрібне, як шутер, дуже страшно було. Неймовірно, я взагалі не можу осягнути, як ми це все зробили. Прийшли взагалі звідти, туди, вниз, і зараз вже ми на спуску в Буковель. Ну, відносно, що нам треба довго йти. Не знаю, де саме ми вийдемо в самому Буковелі, але я думаю, там вже не проблема розібратися. Головне зійти до цивілізації. Ну, правда, не то, щоб хочеться. Правда, Настя?
До цивілізації?
Так.
Абсолютно не хочу.
Добре.
Я б жила тут з одним бутербродом, одним батончиком і
В тебе не було бутерброду.
<laughs> а там нема води.
<laughs>
І зі 100 мл води.
А ну, обернись. Добре. Дивіться, ми вже зійшли досить сильно. Це, знову ж таки, повторяюсь, ми були там, пройшли туди, спустились. Тиц, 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 тиц.
Оксана, може на бабин поле ще?
Та йдемо ще на одну гору.
1,4 кілометри, це недалеко.
Так, Буковель 5,5. Що? Скільки? Як 5,5? У нас води нема. Народ, це просто жах. Ми вже дуже втомились, нам ще показують 1,5 години йти. Дуже болять ноги. Чи може трохи менше показує, не знаю. Дуже болять ноги, капець, як спускатись гірше, ніж підніматись. Вже просто без сили. Коротше, народ, ми знайшли шлях, яким ми йшли. Ми до нього вернулись, от це сироварня. Коротше, там був дуже тупо поставлений знак, і ми, ну, по суті, повернули не туди, куди планували, але все одно добре вийшло. Бо цей шлях, який ми спускалися, нам не сподобався. Але, по суті, ми вже досить близько до виходу відносно, і ми йдемо мочити ноги, бо ми дуже втомились і дуже клас.
Дуже класно.
А ну. Воу-воу-воу.
Дуже класно. Дуже класно. Дуже холодно і вже больно. Але дуже класно.
Захворію. Ай-ай-ай-ай. Боже, дуже холодно.
Так, але ноги гарячі, чуєш?
А?
Ноги гарячі.
О, я дуже кайфую, все.
Клас.
Ще це наші коровки, які бодались вроді біля сироварні.
Так.
Вони, я в шоці, які вони сильні, що вони тут піднімаються, спускаються.
Це вони.
Треба попри них легенько пройти акуратно, щоб вони нас не зажували.
Я думаю, нам треба збоку йти, ні?
Думаєш, як дивиться?
Там менше корів. Не збоку. Оксана. Я думаю, їм абсолютно байдуже на нас.
Трошки тікаємо. Я теж думаю. Зараз перевіримо. <laughs> Дуже гарно. Нам ще реально лишилось небагато. От це уже кінець. Це практично повністю кінець. Ми вже доходимо до асфальту. І ми дуже щасливі, ми в шоці, що з нами <laughs> нічого не трапилось.
Так.
Ми реально щасливі, не можемо досі усвідомити, що ми це все подолали. І йдемо, може там поїмо, дуже хочемо пити, у нас вже все закінчилось вода. І будемо Тудим-сюдим. Друзі, я хочу ще раз поділитися тим, що ми були от там і пішли туди, да, вліво, і вийшли сюди. І зараз ми тут. Ми в Макдональдсі в Яремче. Ми в Макдональдсі в Яремче. Це кінець. Було дуже класно, ми згоріли, ноги дуже болять. Всім дякуємо за увагу.
Неймовірно болять.
Бувайте.
Ноги так ніколи не боліли.
Бувайте.
Нікого.
Ніколи.
Нікого, ніколи.
Пара-па-пам, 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 пам-пам-па-пам.